У понеділок, дванадцятого грудня, «Динамо» зіграє останній матч першої половини сезону. Після сімнадцяти турів наша команда відстає від наступного суперника донецького «Шахтаря» на десять очок. Донеччани у першій частині сезону втратили лише чотири очки, двічі зігравши в нічию, забили найбільше м'ячів і пропустили найменше. У першому колі у Харкові на початку вересня команди вперше в сезоні зіграли в українському класико. У середині першого тайму Олег Гусєв реалізував зароблений Євгеном Макаренком пенальті. У другій половині зустрічі Дентіньо зрівняв рахунок, ударом головою пробивши Шовковського. Саме у матчах проти «Шахтаря» динамівці втрачали по три очки минулого чемпіонського сезону. Та дві поразки з рахунком нуль три не вплинули на підсумкові місця у турнірній таблиці. За словами Сергія Реброва, всі гравці здорові, всі готові, хочуть грати і проявити себе в матчі проти «Шахтаря». На жаль, не зможе зіграти свій останній матч Олександр Шовковський. Голкіпер під час одного з тренувань отримав пошкодження і не хоче ризикувати і підвести команду у надважливій грі. Всі інші за планом готуються до матчу на заміській базі «Динамо». Немає в обох командах і дискваліфікованих на вісімнадцятий тур гравців. Не менш принципове протистояння чекає і на молодіжні склади команд. Наразі кияни випереджають суперника на три очки, а у першому колі динамівці здобули вольову перемогу з рахунком два три. Голи на рахунку Бєсєдіна, Очагави та Шепелєва. Матч молодіжної першості відбудеться одинадцятого грудня у неділю о одинадцятій ранку на стадіоні імені Лобановського. Трансляція матчу запланована на клубному ютуб-каналі. А головні команди зіграють у понеділок, дванадцятого грудня о дев'ятнадцятій нуль нуль на ен ес ка «Олімпійський». Пряма трансляція на телеканалі два плюс два.